Активно Радивилівська громада працює над розробленням нової стратегії розвитку. Про досягнення та успіхи вже розробленої програми дізнавалася наша знімальна група. Оскільки Радивилівська громада є тиловою, виникла необхідність розміщення внутрішньо переміщених осіб.
Можна сказати те, що в нас є діюча стратегія, яка була розроблена раніше, вона відповідає державній стратегії, вона відповідає регіональній стратегії, але, власне, із новими викликами стало питання про те, що потрібно розробити нову стратегію і врахувати ці виклики, які стали перед нами.
Варто зауважити, що допомагають у розробленні стратегії експерти від проєкту USAID «Говерла в Україні». Радивилівська громада є партнером даної програми, зокрема надається технічна і матеріальна підтримка.
На сьогоднішній день вже пройшло два засідання робочої групи по розробленні стратегії. Ми перед першим засіданням провели опитування мешканців громади і бізнесу. Власне, це є основою для напрацювання подальших стратегічних операційних цілей стратегії, що ми бачили, що потрібно кому і куди нам рухатися. Ми провели повністю соціально-економічний аналіз нашої громади, створили профіль громади. На другому засіданні ми вже активно працювали, власне, над розробленням стратегічних операційних цілей, і третє засідання робочої групи у нас заплановано на 10 липня, де ми будемо власне працювати вже над самими технічними завданнями до наших сформованих операційних технічних цілей, а далі, звісно, над самими проектами місцевого розвитку, які будемо реалізовувати впродовж 4 років. Дана стратегія розробляється на 4 роки, в періоду 27 року, відповідно до державної регіональної стратегії. І, власне, далі будемо розробляти план заходів з реалізації даної стратегії.
Сама Радивилівська громада є досить спроможною і готова забезпечити усі потреби, які необхідні для комфортного життя.
Саме, я так думаю, цікавий момент буде на етапі розроблення все ж таки проєктів місцевого розвитку, того що тоді ми, можна так сказати, проведемо певний моніторинг вже і оцінювання того, що ми напрацювали до того, тому що так як маючи досвід в написанні проєктних заявок, я знаю, як це відбувається, коли ти розумієш, що в тебе є якась класна, крута ідея і ти пишеш проєкт, але доходячи до того розділу, де якому технічному завданню операційні стратегічні цілі відповідає ваш проєкт, тут починаються такі певні несподіванки, <laughs> тому що ти не розумієш, куди би його правильно всадити, але Я думаю, що ми постараємося більш якісно зробити даний документ, щоб врахувати будь-які ідеї наших мешканців, щоб їх можна було реалізувати.
Нова стратегія розвитку є більш цільова і направлена вирішити конкретні проблеми або закрити ті чи інші запити. Однак у Радивилівської громади стратегія розвитку була завжди, а також було проведено опитування серед населення щодо побажань розвитку.
Люди наші, так як і всі, хочуть комфортного і стабільного проживання на будь-якій території з гідною заробітною платою і з хорошими, якісними послугами. Якщо ми говоримо про молодь, то молодь більше хоче розширення мережі якихось би дозвілевих місць, для проведення місць для проведення дозвілля. Якщо що стосується сільського населення, звісно, робочі місця, це економіка, це щоб вони не виїжджали за кордон, тому що в нас є чітке розуміння, що ми є громада, яка досить близька до кордону, і тут як є наші ніби плюси з економічної сторони, але тут і плюси, і мінуси, тому що в нас дуже велика міграція населення, вони виїжджають за кордон. І в основному не всі хочуть виїжджати за кордон, звісно, не всі хочуть працювати десь там за кордоном, вони хочуть працювати на місцях, але вони хочуть працювати за ту заробітну плату, яку їм пропонуються там.
Зокрема, стратегія розвитку передбачає реконструкцію очисних споруд та покращення якості комунальних послуг.
Сільське населення також піднімало таке питання на рахунок дорожнього покриття між сільськими населеними пунктами. Тобто, якщо в селі більш-менш, якщо основні дороги зроблені, то між населеними пунктами транспортне сполучення, перевізники відмовляються їздити в деякі населені пункти, так як дорожнє покриття в незадовільному стані.
Завдяки стратегії розвитку усі недоліки можна усунути, а головне – закрити запити громадськості. Зокрема, працюють над покращенням велоінфраструктури.
Питань дуже багато. Ми стараємося якби при розробленні стратегії врахувати всі моменти. Будемо рухатись в тому напрямку, який взяли.
Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.